Станом на цю годину всіх поранених евакуювали з місця аварії. Останні новини з Німеччини ми дізнаємося в нашого колеги Олександра Бутенка. Він із нами наживо. Олександре, вітаю. Що відомо на цю хвилину?
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, студія. Достеменно відомо, що серед десятьох загиблих два машиністи локомотивів. Як тільки за декілька хвилин після отримання першого сигналу про аварію на цьому місці, на місце трагедії прибули перші рятувальники. Загалом їх працювало сьогодні сімсот осіб, як ви правильно сказали, майже п'ятнадцять гелікоптерів, кілька з них засобів сусідньої з, з Баварією держави працювали сьогодні на місці трагедії. За декілька годин усіх поранених, загиблих, живих людей дістали з танків. Своє співчуття загиблим та пораненим, родичам загиблих та поранених сьогодні висловила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Сьогодні ж місце аварії відвідав міністр транспорту Німеччини Олександр Добріндт і сказав, що уряд і його міністерство уважно розслідуватимуть причини цієї трагедії. Прошу пряму мову.
Mitarbeiter des Eisenbahnbundesamts
Працівники німецької залізниці зараз працюють на місці аварії, щоб вести розслідування її причини. Але в двох поїздах є три чорні скриньки.
entsprechende Untersuchungen durchzuführen.
Дві з них уже знайшли, одна досі під уламками частини потяга.
In den beiden Zügen drei
Але ми очікуємо, що впродовж дня дістанемо і її.
Втім, що сталося достеменно, невідомо, чи це був людський фактор, чи не спрацювала техніка. Треба сказати, що це місце аварії буквально минулого тижня технічно обслідували і жодних поламок, уламок не знайшли, все працювало. Треба сказати, що
Олександре, дякую. Я пропоную повернутися ще раз і спробувати ще раз вийти на зв'язок, тому що ну це зовсім трош... це трошки не те, на не та якість, на яку ми розраховували. Та Олександре, якщо ви мене чуєте, ми ще раз вам е, зателефонуємо. Добре?
ці поїзди.
Дякую.